Ласкаво просимо на теплоелектростанцію. Місце, де енергія від спалювання вугілля, газу або мазуту перетворюється на рух, а рух на електрику. Ну що, гайда на екскурсію? Це нагадує зараз такий невеличкий кінець світу. І ось ця величезна яма – це як чистилище. І ми зараз з паном Андрієм попадемо в це чистилище. Це рушійна сила теплової електростанції. Саме тут спалюється подріблене в стан пилюки вугілля. Ця пара мчить по трубах і врізається в лопаті турбіни, подібно до потоку води, що обертає колесо млина. А далі турбіна крутить ротор, той рухає магнітне поле, а воно штовхає електрони. І вуаля, струм побіг по проводах. Ви знаєте, що за що відповідає, так? Точно? А за що оця відповідає? А оця? А оця? Я просто вас хотів перевірити. А ось і турбіна! Це така собі робоча конячка. А позаду генератор. Це її серце, яке качає струм в мережу. Це місце було атаковано не один раз. Як ви бачите, тут обвалився дах, згоріли турбіни і поплавились трансформатори. Збитки, заподіяні одним таким ударом, це не просто сотні мільйонів гривень, це втрачений час. Бо щоб відновити таку станцію, потрібен не тиждень і не місяць, це роки.